Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Сьогодні буде трохи інший випуск, ніж зазвичай, бо так сталося, що 19-й епізод подкасту Flow запланований і виходить на моє день народження, саме в цей день. Мій особистий новий рік завжди приходить на місяць і декілька днів пізніше, ніж у всіх, і я багато років підряд писав свої персональні висновки, думки та підсумки, публікував їх в свої соціальні мережі. І думаю, що в контексті того, що дата виходу цього епізоду випала на моє день народження, є зміст зробити епізод і в цьому епізоді зібрати ці висновки та ідеї. Тому в цьому короткому епізоді буде 33 ідеї, думки до мого 33-річчя. І, можливо, це банально і кліше. Не пам'ятаю, в кого я прочитав і де я почув фразу, яка звучить приблизно так. Секрети життя заховані за словом кліше. <laughs> І це вже звучить як кліше, але й справді, мені здається, що ми часто ускладнюємо собі життя, шукаючи складні рішення і навпаки ігноруємо простіші тільки через те, що вони здаються нам надто банальними. Але знову ж таки, часто саме в цих кліше є той досвід, ті ідеї, які справді працюють. 8 годин сну, менше цукру та алкоголю, менше читання ЗМІ, регулярне кардіо чи прогулянки, здорове харчування, бла-бла-бла-бла-бла. І знову це звучить як кліше. Але все ж, я пропоную подумати, яке кліше ви ігноруєте лише через те, що «О боже, яке ж це кліше!» І нехай ця думка буде першою ідеєю, далі будуть ще 32 ідеї та думки в довільному порядку. Ці думки будуть йти уривками, вони з різних сфер життя, і в цьому списку немає ні пріоритетності, ні, якщо чесно, особливої логіки. Так, просто уривки свідомості та досвіду. Тому, якщо щось вам зрезонує, то краще, напевно, зупинити програвання епізоду, послухати ще раз саме цю думку, записати її, подумати про неї, можливо, проговорити з кимось з ваших близьких. Щоб все це, що буде сказано тут, не звучало просто як список. Також одразу хочу попередити, що очевидно, що більшість цього списку є думками інших розумних людей. І взяті вони з книг, щось з розмов, щось з досвіду. Щось з цього є моїми інтерпретаціями, ну і так, напевно, щось з описаного таки є і мого авторства. Але я не думаю, що це важливо. Важливо насправді лише те, чи ці ідеї матимуть зміст для вас і зможуть бути корисними вам. Тому давайте до них і перейдемо. Ось про що сьогодні пропоную подумати. Про те, що Всесвіт не ворожий і не дружній, про те, що він здебільшого просто байдужий. І що Всесвіт любить, коли його частини впорядковують. Не обмінювати довгострокове щастя на короткострокове задоволення. Про те, що порівнювати себе варто лише з собою, себе сьогодні, з собою вчора. Бо в кожного з нас різні вихідні дані, і завжди буде хтось молодший, розумніший, красивіший, багатший. І це ок. І загалом думаю, що в нас на землі доволі просте завдання – старатися кожного дня ставати кращою версією себе. Про те, що варто шукати ресурси всередині себе, ідеї, рішення, навіть гроші. Не забувати про друзів, подорожі, колекції емоцій та спогадів. Насамперед про людей, які з тобою давно, бо це особливі люди. Нових ти зможеш знайти, а тих, хто був з тобою на початкових етапах твого життя, ніяк. Про те, що варто вчитися правильно керувати не лише своїм часом, своєю енергією та увагою. Здебільшого в нашому житті не відбувається жодних істотних змін без контакту з іншими людьми. Адекватні та правильні вчинки – це транзакції, це фактично валюта в банку нашої соціальної капіталізації. І важливо це не тому, що так вчать в книгах, казках, а тому, що наше життя і наше місце в суспільстві – це результат та якість наших взаємодій з іншими людьми. Партнери та люди навколо нас – це все. Батьки, дружина, бізнес-партнери, друзі, колеги. Правильні люди можуть зробити X10 для вас. Неправильні можуть погубити нас. Про те, що не варто плутати бажання з цілями, бо цілі – це те, чого ми насправді хочемо досягти, а бажання – це те, що ми просто можемо хотіти, і що, до речі, з легкістю може завадити досягненню наших цілей. Про КДД, про коефіцієнт доконаних дій. Скільки твоїх ідей реалізовано в реальності, бо вірити варто діям і краще доконаним, а не словам.
Про те, що одна з основних причин невдач на роботі – це банальна відсутність зв'язку бізнесу, тобто кар'єри, з особистим життям та особистими інтересами. Про те, що часто говорять, що гроші не основне, не головне, що є важливіші речі і так далі. Звичайно, що є важливіші речі, ніж гроші, наприклад, здоров'я, також наші внутрішні відчуття, такі як самодостатність, самоповага чи абстрактне щастя. Тільки от проблема з цими всіма високорівневими питаннями така: якщо в тебе немає грошей, щоб якісно закрити базовий, а далі і середній рівень потреб, витрат, рахунків, платежів, то всі ці високі матерії дружно та хором <laughs> не працюють. Тому що присутність грошей в нашому житті ми можемо і не відчути. Зате відсутність ми відчуваємо завжди дуже точно і яскраво. Про те, що особиста свобода важливіша за гроші. І те, як ми заробляємо свої гроші, важливіше від того, навіть скільки ми їх заробляємо. За гроші можна купити свободу, інтелектуальну свободу, свободу вибору. Проте на певному етапі ними потрібно займатися майже професійно. Їх потрібно правильно менеджити, бо вони вимагають системності та дисципліни. Про те, що варто зробити собі самому послугу і купити страхівку на нерухомість, на авто, на критичні хвороби. А ще купити собі вогнегасники додому. Про те, що варто вести щоденник, описувати свій досвід і систематизувати часто повторювані дії. Про те, що варто витрачати гроші так, щоб бути багатим, а не здаватись багатим. Бути багатим фінансово – це не завжди про мільярди. Це також тоді, коли банально місячний дохід з твого капіталу перекриває твої місячні витрати. І, напевно, концептуально варто прагнути до цієї фінансової свободи і відкладати, інвестувати, диверсифікувати. Про те, що більшість проблем виникають через неякісну комунікацію. Некоректна інтерпретація тексту через призму свого емоційного стану, там, дзвінок в неправильний час, відсутність підготовки до розмови – все це причини і наслідки бувають дуже поганими. Варто заздалегідь готуватися до розмов, які для вас мають значення. Про те, що варто спробувати зробити своє здоров'я своїм хобі. Більшість речей, які стосуються нашого здоров'я, мають дуже чіткі причинно-наслідкові зв'язки. І ці взаємозалежності варто вивчати, розуміти і діяти превентивно.
Бо люди, які розвалюються в 30-річному віці, це насправді страшно. Про те, що варто вчитися розуміти себе постійно, через призму свого дитинства, комплексів, страхів, своєї поведінки. В контексті свого характеру, психотипу, архетипу і так далі, є десятки способів зробити це. Від безкоштовних тестів та власного самоаналізу до консультації з психологом і різної наукової літератури. Про те, що коли навчишся розуміти себе, варто вчитися приймати себе, намагатися прийняти і полюбити себе, перемогти своїх демонів, прийняти недосконалість світу, недосконалість себе і недосконалість відношення світу до себе. <laughs> І бути готовим з гумором спокійно ставитися до цього і продовжувати досягати своїх цілей. Про те, що чоловік часто пізнається тоді, коли в нього є гроші, а жінка тоді, коли їх немає. Про те, що you can do anything, but not everything. Треба пам'ятати, що можна досягати будь-чого, але не всього водночас. Про те, що варто вчитись керувати своїми амбіціями. Не дозволяти так, щоб розрив між нашими амбіціями та нашою реальністю був занадто великим. Некеровані та нереальні очікування від власного життя – це прямий шлях до депресії, до перманентного відчуття нещастя. Про те, що варто вчитися почуватися комфортно в некомфортних ситуаціях та обставинах. Бо банально, але більшість важливих справ і рішень зазвичай поза зоною нашого комфорту. Про використання принципу 80-20, про те, що дуже невелика сума наших зусиль дає основну кількість та якість наших результатів. Якщо ми знайдемо час, щоб зрозуміти, що саме для нас працює найкраще, то зможемо робити набагато більше і набагато швидше. Про те, що варто вчитися жити, а не просто існувати. І не думати, що життя – це просто якийсь чорновик, а колись десь в майбутньому все можна буде переписати на чистовик. Про те, що життя набагато простіше, ніж ми звикли думати, і основні принципи, з якими можна щасливо прожити все життя, з легкістю помістяться в не найбільшу книгу. Проте еволюцією в нас закладена потреба змін, і нам життєво необхідно змінюватися та рухатись вперед. Саме тому, напевно, ми як вид і продюсуємо стільки різних теорій, філософій і практик. Стабільність – це міф. Ми не можемо занадто довго перебувати в одному і тому самому стані, тому для зручності і від цієї потреби мігруємо з одного стану в інший, і коли останній просто набридне, шукаємо новий. Про те, що проблеми – це нормально, що еволюція придумала нам їх для того, щоб допомагати розвиватися і щоб ми могли рухатись вперед. Банально проблеми готують нас до виживання, роблять нас більш гнучкими, і саме завдяки ним люди, як вид, поки що, <laughs> принаймні, панують на планеті Земля. Про те, що варто пам'ятати, що люди, які думають, що вони занадто розумні, щоб по-справжньому когось любити, справжні ідіоти. Про те, що в нашому житті, в складних ситуаціях, ми зазвичай приймаємо правильні рішення тоді, коли йдемо за чимось, а не втікаємо від чогось. Тобто, коли прагнемо досягти чогось, а не коли намагаємось уникнути чогось. Коли йдемо за мрією, а не коли просто втікаємо від страху чи болю. Коли рухаємося до мети, а не коли просто стараємося уникнути проблем. Про те, що насправді багато речей в світі занадто прагматичні та очевидні, аж настільки, що їх часто просто важко побачити через власні переконання, упередження та свої інтереси. І про те, що більшість теорій змов – це не теорії змов, це просто чиїсь інтереси, які інколи просто не сходяться з вашими. Про те, що варто бути вдячним тим людям, завдяки яким ти такий, як ти є. І я давно зрозумів, що протягом всього мого життя найбільше, з чим мені неймовірно щастило, це з людьми, які поруч зі мною. І що мої люди є моїм найбільшим асетом, досягненням, перевагою, цінністю. Це стосується і сім'ї, і друзів, і колег, які працюють разом зі мною. І я дуже вдячний всім вам і дуже всім дякую. Ось такі ось думки. Пишіть в коментарях до епізоду, якщо з чимось погоджуєтеся, або навпаки, якщо не погоджуєтеся. Якщо ж хочете мене привітати з днем народженням, то, будь ласка, поставте свій лайк, оцінку, напишіть рев'ю, я буду вам дуже вдячний за це. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте, застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.